Одразу скажу нашим глядачам, що QR-код, який вони бачать зараз на екрані, переведе вас на сайт, де є правова інструкція, так, так. для поранених так. військовослужбовців, яка допоможе як діяти, якщо це. Інформація яка потрібна вам або вашим родичам, які зазнали поранення на фронті? Будь ласка, скористайтеся цією можливістю. Масі, я у вас на Фейсбуці читала про те, як ви ходили в МСЕК, це спеціальна комісія, яка встановлює групу інвалідності. Як це зараз виглядає? Що це за процес? А найважливіше, чому це дратує? Чому в мене певна фрустрація? Чому я відчуваю себе кинутим. Тому що я не розумію, де прочитати зведену інформацію, що далі мені робити. Тобто, військовій частині мені дали направлення на МСЕК. Ми з вами розумні люди. Куди я піду? Мусек. МСЕК. МСЕК. Да? Я теж так думав. І пішов в МСЕК. А мені кажуть, ні, вам не до мене. Вам до цивільного лікаря, до сімейного лікаря, він сформує якийсь пакет документів, потім кудись тебе направить. Якийсь пакет документів, кудись направити, я розумію, що я бішусь. Поясніть Богу, же... я спитався у пані, пані дуже е -е, доброзична, вона класна. Я кажу: а у вас ж багато поранених, Да. Я кажу, так, а ви постійно це розповідаєте на словах? Вона каже, так. Да. І я вийшов. Думаю, ну боже, ну надрукуйте собі одну сторіночку, обережненько, дай людині все, сто, сто людей прийшло поранених, дали все він пішов робити щось. То зараз це відбувається як таки космічна історія, як це відбувається. І зараз в понеділок я буду йти на ново вже до свого цивільного до сімейного лікаря, який буде формувати якийсь пакет документів. А потім щось ще станеться. Що я так і досі не зрозумів. Ми це хочемо змінити. Я знаю, що по МСЕКу взагалі як багато проблем є відношення до людей, процеси, які налагоджені, корупція. Я знаю, що у держави є на це зараз рішення, і дай Боже, щоб з 1 квітня ми всі видохнули, зрозуміли, що вони більше не існують як інституція МСЕК. Як це з вашої точки зору має виглядати в ідеальному світі? Людина отримала поранення. Тяжке поранення, яке потребує встановлення інвалідності. Mm -hmm. Яким має бути процес? Розумієте, треба зрозуміти, навіщо взагалі ця документація є. Вона ж є для того, щоб щось там виплатити. Аби, а тепер повернемося до найголовнішої думки. А навіщо щось платити військовому, який отримав поранення? Бо це ж через вдячність, правда ж? Так. Якщо через вдячність, то шановні, а ви можете тоді зробити все так, щоб людина відчула цю вдячність, а не випрошувала тієї не приниження, не нерозуміння, не неясність, а саме вдячність. Тому для того потрібно, щоб от людина поранилася, як в своєму ідеальному житті я бачив би. Я поранився, прокинувся в лікарні, мене виписали, і я поїхав додому. І я знаю точно, що в цей час держава. Працює над цими документами без мене. Я вам навіщо? Я у вас був три місяці в лікарні. Проведіть мені ВЛК, дослідження, всі документи мені зробіть. Я поїхав потім додому. Чому? Вибачте, найголовніше в своєму житті я трошечки віддав це своє здоров'я. А давайте тоді з вдячністю до мене просто забереть цей процес. Алгоритм просто зробіть. Тому в моєму ідеальному світі. Да, за людиною входять, як каже пан прем'єр-міністр, за людиною входять документи. Ходять це гарна історія, і це можливо зробити. І це зараз робиться. Я думаю, що перші зміни стануться плюс-мінус через два місяці, можливо, трохи менше. Вже певні зміни стались. Але це великий процес, який не починався з 2014 року. Ми його почули. І ви знаєте, що навіть президент наставці підняв це питання. Це значить, що ми його актуалізували, вони це почали робити. Це дуже гарна історія. Але в мене виникає питання: війна триває 9 років. Так. 9 років у нас є поранення. Зараз зрозуміло в набагато більшій кількості ніж у попередньому етапі війни. Чому це бюрократичне пекло 9 років зберігається, і тільки зараз за 2 місяці можливо будуть зрушення? Є інтересанти в цьому процесі, щоб він був саме таким. Чи просто ну ті, хто сидять мовному МСЕК, вони не були поранені і вони не проходили все це і не розуміють, що так. Не має працювати до тонка. Там рветься, коли дуже багато стало поранених, і вони. Я їх побачив, коли сам пішов. Побачив їх все ще в чергах, які не можуть сісти. Це значило, що тоді не було філософії розуміння, і на це не звертали увагу. Ну кому це було важливо? Пам'ятаєте, що на яке у нас відношення було до ветеранів до 2012 року. Це якісь люди, де якісь колись там воювали. Дуже дякую, що Друга світова війна вони захистили нас. А потім були якісь в Афганістану. Хто ці люди? На вони є? Як, як про яку війну мова йшлася? Тоді це, ці підходи були радянські достатньо з приниженням людської гідності, в принципі, не було філософії ніякої. Зараз ми цю філософію хочемо створити, щоб вона була, бо в нас в суспільстві зараз є величезна подяка військовим. Зараз є момент, коли це можемо виправити. Як тільки якщо зараз ми виграємо сьогодні, ми виграємо війну, завтра всьому суспільству буде начхати на всіх військових. Це реальність, з якою ми стикнемося. І ніхто не буде це змінювати. Тому поки зараз іде війна, саме зараз на часі це змінити. І мені здається, що просто більшість військових, які потрапляли тоді на ці е, велика, чесно кажучи, вони були стільки втомлені, що це, це змінювати, ну, це, не, не, це, це не на часі. Е, так трапилося, що я отримав поранення. Е, е, окей, мені здається, що доля мене призвела до того, що я маю це змінити. Але я спробую це змінити. Ну, от, приміром військова лікарська комісія, про яку ви згадали, так. і за яку ви вже взялися, взялися її міняти. Це фото, де військовослужбовці з ампутаціями кінцівок стоять стіночкою в якійсь обшарпані лікарні. Ну розлетілося тоді соцмережами. відреагував і міністр Федоров, і прем'єр-міністр. Зараз ви бачите вже реальні зрушення після того, як це був такий медійний скандал. А чи є його результат? А, є результат в. Тому що допустилися процеси аналізу, чому так сталося, що потрібно для того, щоб це змінити. А тепер для того, щоб стали одразу легше військовим, на це потрібно. Я думаю, що десь місяць-півтора. І, наприклад, в військовій військово лікарській комісії 16 зараз вже волонтери принесли, поставили лавки. Ми з пані. Командочкою медичних сил теж домовилась про те, що вона виділить людину, як, з якою ми домовимось. До речі, якщо будуть нас слухати ці волонтери, нехай доключаю, включаються. Домовилась, що по всій Україні є військові лікарські комісії. Якщо волонтери захочуть долучитись, ми це зробимо прямо зараз. Давайте долучатися. Це про що? Я не шукаю, хто зараз винний в цьому, тому що можна довго шукати, і так далі. Але мені зараз що важливо. Щоб ці поранені відчули до себе повагу і полегшення турботу від держави, це дуже важливо. І мені здається, що ці зміни плюс-мінус за місяць-півтора мають бути певні гарні зміни в тій частині, де можливо зменшаться черги, тому що будуть розподілені. Аження на ці велика в на інші інституції. Окрім того, буде що стосується цифровізації, це теж великий проект, і на це виділені гроші. Вже що стосується до допустимо безбар'єрності, теж е, ну де де а ось якась велика має бути безбар'єрні, щоб хлопці точно мали доступ і обсудила, тому що вони поранені. На це теж виділено гроші держава вже знайшла гроші, і там реалізація цього проекту можливо буде займати там місяців. місць засіки. Ну але це не роки однозначно, це місяці, і це вже набагато так. швидше ніж було так. до того. якщо За так. 9 років ми так. прийшли в цю точку, коли вони стоять попід стіночкою. Громадська організація, принцип, що зараз ви вже готові робити, що ви робите, які послуги можете надати військовослужбовцям. Найважливіше те, що ми зробили для військових, я коли потри. Поранення прокинувся в лікарні, я не зміг знайти інформацію, а що мені далі робити. Я взагалі не думав про документи, розумієте? То я, про... Да, я про документи подумав тільки тому, що в мене є юридична компанія, в якій мені юристи кажуть, масі, а у вас там щось треба зробити. Я думаю, Боже, про які документи. Да я вже ж я поранився. Які, ну, до... які документи? Я вижив, але з'явилось розуміння, що там дуже великий комплекс речей. І ми зробили правильний навігатор де людина поранений може зайти, подивитися на які стадії він зараз є, натиснути, подивитися, які питання у нього є. Якщо треба документ, він може завантажити документ і написати його. Це дуже велика допомога для, для, для ветеранів. і Це безкоштовно. Ми всі послуги від його принципу даємо ветеранам безкоштовно. Це перша історія, що ми хотіли зробити і зробили. Друга історія це адвокація змін. А третя, і, і четверті там рації будуть пов'язані з тим, щоб займатися правосвітництвом і захистом прав ветеранів, тому що цим державою ніхто не займається. Всі вимагають від ветеранів або від військових щось небудь, Виконуй наказ, воюй, вмивай, вмирай, але захищати тебе хто буде? І ми цим хочемо зайнятися для цього. Потрібно більше, більше грошей. Зараз ми робимо все за свій власний кошт. Деякі клієнти нам мої допомогли, але ну будемо шукати ще донорські гроші, тому що там дуже багато роботи. Ну, це в її вістанні однозначно. Дякую, що ви взялися їх розгрібати саме на таких пасіонарних особистостях. Вочевидь, все це і тримається, і будуть зрушення. Дякую, що прийшли сьогодні Дякую до нас.